Тільці, привіт, мої золоті! Дивимось для вас квітень 2025 року. Як цей місяць у вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри та фінансів. Також подивимось пораду для вас від карт. В плані особистого життя лицар мечів. Для тих, хто в нас наразі самотні. Так, тут може у вас проходити знайомство, таке неочікуване для вас, можливо, десь в поїздці, в дорозі, можливо, пов'язане з рухом, машинами, можливо, чому ні. Знайомство, і ви будете думати, сумніватися, чи треба давати цій людині шанс, чи ні, але тут досить хороші перспективи, можете справді тісно почати спілкуватися. Або ж це вже людина спішить до вас на побачення, ще так може бути. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Що у вас тут? Можуть бути конфлікти, пов'язані з публічністю. Публічність, публічні стосунки, чи треба їх афішувати, або хтось з ваших знайомих може там побачити вас, чи знайомих вашого партнера побачити вас разом, і це все може закінчитись досить серйозним конфліктом. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, як у вас ситуація відіграється? Так. Дивимося. П'ятірка жезлів, сила, двійка чаш. Тут ви можете прям з конфліктом намагатися вигнати свою другу половинку, зайнятися здоров'ям, чи звернутися до лікаря, чи от якось поправити здоров'я, і це прям дуже важливо. Це, можливо, навіть щось хронічне, ви будете займатися здоров'ям. Ну, буває таке, що та ні, не піду я до лікаря, мені це не треба, ні, сходи, давай зробимо якісь аналізи і так далі. Ну, це дійсно потрібно. Тобто тут би гарно було вам вдвом зайнятися здоров'ям. Що ми скажемо в плані роботи? Королева Пентаклів. Для тих, хто в нас наразі не працює.
Так, королева мечів. Тут ви можете для себе займатися певним саморозвитком, саме от інтелектуальним, можливо, релігійним, навіть езотеричним в якомусь сенсі. Можете ще, ну, тут приділяти увагу дітям по пажу мечів, але це може бути і якісь нові знання для вас. Тобто я не бачу тут прям працевлаштування, але, ну, якщо ви це хобі розвиватимете, ви навіть зможете якось на цьому заробити. Так, чекайте, я ще навіть не запитала. <laughs> Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так. О, вітаю вас! У вас тут ідуть зміни, ви тут знайдете роботу досить таки швидко. Можливо, навіть або дві роботи на якийсь неповний графік, або один підробіток, одна робота, тобто два якісь процеси, там, де вам треба буде приймати участь, і вам, можливо, навіть треба буде їздити кудись. Тобто у вас дуже активно, дуже, дуже активно йде зміна в житті в плані кар'єри. Для тих, хто вже працює, але по найму. Ой, у вас чудовий насправді момент. Спокійно працюєте, заробляєте, можливо, складаєте якісь звіти, тести, підвищення кваліфікації і так далі. Ну і тут королева жезлів, це може бути людина у вас на роботі, да, жінка, з якою ви в хороших відносинах, можливо, це ваша шефиня. Або ж це те, як ви себе проявляєте. Да? Бо ваша все-таки масть – це земля, тобто королева пентаклів – це про вас. Але якщо ви себе будете так активно проявляти, до речі, ви навіть можете вийти на позицію лідера в колективі. Вас навіть можуть помітити і підвищити. Для тих, хто працює на фрілансі. Так, тут виходить, що процес іде, робота робиться, але ви не працюєте. Четвірка мечів може бути пов'язана з здоров'ям, тобто ви взяли собі якусь паузу, пов'язану зі здоров'ям, але робота робиться за вас. Тобто десь якось ідуть вам доходи, да, приходять. Але ви зараз конкретно участі в цьому не приймаєте. Активно я маю на увазі. Для тих, в кого свій бізнес.
Так, тут є у вас якась складна ситуація, десятка жезлів, від якої ви б хотіли позбавитися. Вона може бути пов'язана з якимись нечесними, нелегальними моментами або із заморозкою якихось рахунків, тобто от якісь проблеми, які треба буде вирішувати. І воно вас вже дуже дістало. Да? Тобто це те, чому треба покласти край, щоб воно не тяглося за вами далі і не створювало вам нових і нових проблем. Так, дивимося з вами фінанси. Ну, ваші переживання, хвилювання стосовно фінансів. Давайте глянемо. Так. Знову ж таки, якесь очікування. Треба чи підправити здоров'я, і ви зараз тому хвилюєтесь, що вистачить вам грошей і так далі. Чи от щось все-таки мені тут іде пов'язане зі здоров'ям, що або це для покращення своєї зовнішності, чи просто для здоров'я, неважливо. Але ви хвилюєтесь, чи вам вистачить коштів. Вистачить. Просто приберіть оцей непотрібний нікому стрес. Буде значно легше. Що у нас порада скаже? Ну, от те саме, що сказала я, туз чаш. Радійте, наповнюйтесь енергією. Можливо, вам треба десь в басейн, <laughs> не знаю, там, де води багато. Тобто вам потрібен хороший психологічний ресурс. Щоб не було цієї втоми, проблем зі сном. От займіться цим в першу чергу. Це вам дуже-дуже допоможе протягом місяця. Все, золоті мої, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.